Привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі! І це знову будівництво в Sims 4. Сьогодні я вперше записую озвучку ще до монтажу, бо світла нема і нема чого гаяти час. Сподіваюсь, ви встигаєте робити усі свої справи, поки є світло. Бо от я, наприклад, зовсім ні. От в минулому відео я казала, що збираюсь побудувати одну локацію з доволі відомого серіалу, що от-от завершується. Так от, я з цими відключеннями встигла на десь 50% побудувати, плюс я довго планувала розташування, шукала плани, ну хоч якісь, передивлялась навіть декілька серій, ну і все. Серіал, до речі, вже завершився, і 20 листопада вийшла остання серія. Може, хтось здогадався, який я маю на увазі? Напишіть у коментарі, будь ласочка. І, коротше, гадаю, не тільки в моєму місті така проблема, а живу я в Одесі, якщо що. Що хоч планові, хоч аварійні відключення, то взагалі по цимбалах. І не можна передбачити, коли та свята піде. Я, на жаль, зовсім не з тих людей, хто згадує про таку кнопочку, як збереження. Тож, коли я вже ще на відсотків 30 наблизилась до фіналу будівництва, в мене все пропало. Так, і ноут в мене без батареї. Ну і я дуже засмутилась, вирішила відволіктись якось. Тож, от нарешті ви можете бачити це відео з облаштуванням стильної, ну, на мою думку, <laughs> мінімалістичної квартири. Хоч і з нею теж я наступала на ті ж самі граблі. Ну, блін, ну от забуваю я зберігатись. Просто коли я щось будую, то всю свою увагу приділяю процесу, і якесь там збереження в мене відходить на другий, а то й на четвертий план. Ну, розумієте? І буває, здається, що от зараз я відволікусь і все, втрачу думку, забуду, чим хотіла прикрасити те чи інше місце. Ну і так от виходить, що потім по декілька разів ти просто сидиш, перебудовуєш. Як я вже сказала, я живу в Одесі, і я хочу наголосити, що ні в яких мітингах тут я не приймала участі, а то раптом в когось могла виникнути така думка. І ні, я таке не підтримую, хоча от дуже хотілося під кінець другої доби без світла піти кудись під офіс ДТЕКу, але то все хвилинне запаморочення. Ні-ні.
Ну, добре, а то щось я про сумне і про сумне, відео ж про квартиру. Коротше, на цей раз я не брала якісь вже існуючі плани, я просто обрала ділянку і почала планувати. До речі, раніше, не на камеру, ще до створення мого каналу, найчастіше я саме так і будувала. Могла навіть витратити декілька часів, щоб просто схему будинку вигадати. І зараз якось вже з цим швидше пораюсь, бо спочатку на папері я все відображаю, а потім вже швидесенько в гру переношу. З дизайном поки що так не виходить, тож, хоч на проєктуванні заощаджую час. І можу сказати, що це дуже зручно. Ця квартира на початку була вже облаштована і мала властивість історичної пам'ятки. І тут в певних місцях були типу картини, які не можна видалити. Але якось обігравати їх мені не схотілось, тому я просто їх огородила стінками. Ми з вами зробимо вигляд просто, що їх там і зовсім не було. Та і стінки якраз мені потім стали у нагоді. На мій задум то мала вийти квартира по типу тих, що будують зараз у нових ЖК. За основний колір більшості кімнат я обрала дуже нейтральний світлий беж. Таким чином в і так немаленької квартири ще більше стало простору. Можливо, десь я відштовхувалась від вже існуючої квартири моєї подружки. Наприклад, для ванної кімнати я довго шукала чорну сантехніку, але гра ще так далеко не зайшла. І те, що ви бачите, чи вже бачили на екрані, то був максимально підходящий варіант. В моєму рідному домі, в квартирі, де я виросла, був великий балкон через всі кімнати. І тому тут, побачивши стіну з панорамними вікнами, я вже знала на 100%, що він має тут бути. Такий, яким він вийшов, мені дуже сподобався, що тепер і собі тут в Одесі хочу такий подібний. Уявіть, сидиш собі десь на 18-му поверсі, дивишся на місто, або Чорне море, п'єш смачнесенький кофейочок з круасаном та слухаєш новини, що той, кого не можна називати, здався у полон. Ну, хіба не чудово? До речі, не звертайте уваги, просто в мене тепер з'явилося багато часу перечитати Гаррі Поттера. Щоправда, вже майже всі LED-свічки в мене посідали, а ніженьки мої все ніяк не дійдуть до магазину за новими.
І, до речі, я ще пару звичайних свічок приберегла, аби 26 листопада запалити та вшанувати пам'ять жертв Голодомору. Це акція «Запали свічки», і вона проходить щороку в четверту суботу листопада. Тож, якщо ви встигли подивитись це відео, доєднуйтесь. Ох, то капець, я ж ото сиділа, записувала. Тут дали світло, я давай бігом монтувати, і через півгодини така дискотека в мене сталася. Світло заблимало, і все знову потухло. І ось пишуть, що це вже щонайменше на добу, і з тим ще й мінус вода, опалення та зв'язок. Як же ми вдячні Путлеру, що він звільнив нас від благ цивілізації. Але нічого, ми це переживемо, бо ми сильні і незламні. Добре, мабуть, я піду далі читати Поттера та зберігати заряди свого телефону та паверу. А відео вийшло більш просто розмовне, ніж оглядове, і сподіваюсь, вам такий формат буде до вподоби. І ви не забудете поставити мені лайкосик. Мені буде дуже приємно, а якщо хтось може захоче підтримати мене, то я про всяк випадок залишу посилання на мою банку в описі під цим відео. Там я збираю зараз на вітамінки для підтримки мого морального духу. Що ж, на все добре і не забувайте берегти себе і близьких.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.